Оце я влетіла. Слухайте, я ж вчора робила свій струмочок. Ой, і ще подивилася напередодні, дощ буде чи ні. Не було позначки, що буде дощ. А ось погляньте, йде дощ. Ну, дощику нам бракувало, я скажу так. Але ж я надумала зробити, тож я його робила, а тепер пішов дощ. Але я скажу вам, що накрила на ніч. Ось моя конструкція. Зараз покажу. Ось я накрила на ніч плівкою, добре, що накрила. Бачите, але якщо буде сильний дощ, не знаю, прийдеться бігати, поправляти. Я вчора зробила відео, як я робила оці камінці, гальку, галька вона називається, річкову, бо я хотіла з бетоном. Ну, це я тут застосувала бетон, так, це не в моїх правилах. У мене тільки басейн там для онуків я колись робила. Он де він з містком. Отам басейн, бачите, з габіоном унизу. Я зараз підійду. Ось, це був басейн, онуки тут порпалися, потім тут жили комети. Але він не тримав воду, тож я психанула, купила оцю фарбу гумову. І він тримає, вона тримає так, не виходить вода. Але вона ще жодного разу не був наповнений дно повністю. Може, отам десь стики, може і буде пропускати. Ну, не знаю, оце треба вивести оту мою систему, он де труба. Вона з даху збирає воду, щоб вона. Ну, це я пізніше зроблю, це на зиму. Я хочу заповнити його водою і звідси потім качати. У мене є насоси, викачувати воду у садочок. Бо у мене з поливом проблема. Тож я ось так думаю. Ну, дощик це добре. Моя трояндуля цвіте. Очітки у всій красі стоять. Це я так перекрутилася. Дощ це добре. Тільки треба спостерігати, щоб він не попав мені під плівку. Це було б добре, якби там не було плівки, вода збиралася б у потічку. Ну, що ж зробиш?
Ось так мене підманула, підвела. Ой, які троянди, гляньте. Вони в мене влітку майже не цвіли. Зате зараз, подивіться, яка краса. Ой, я ходжу з парасолею. Подивіться, яка це краса. А пахнуть вони як? Я казала, що вони пахнуть вранці та ввечері. Інтенсивно. Дуже інтенсивно пахнуть у цей час. І ось Глорія Дей. Нещасна, біднесенька, але вона є. Не пропала. І за це я їй вдячна, що вона вижила в мене. Стоять мої інсталяції, всюди капає водичка. Ось трояндочка. Ось, до речі, поєднання кольорів. Скажете, що я спеціально це робила? В жодному разі. Амарант і троянда. Амарант взагалі, де він виросте, де насіється, там він росте. Ось уже треба клематиси зрізати ці. Оцей горець я хочу перенести от сюди. Тут у мене оце буде оця рама. От туди хочу перенести, щоб він звивався. А може, ще й не буду. Я не знаю. Я така людина, що я тут подумала, тут передумала, тут зробила, а завтра переробила. А, і он ще одна трояндочка цвіте. Це Цезар має бути, але мені хтось писав, що це не Цезар. Тож дощик це добре, нехай поливає все. Рослинки, сподіваюсь, мій агрус відійде. Зелені стоять листочки, куди він їх випускає. Ну, рослинка хоче жити, це добре. Мої гортензії, ті, що я купувала, і ті, що купувала рано навесні, вижили літо, вижили. Вижили вони у відрах, у горщиках великих, тож я тепер кущі саджаю, ось у мене, бачите, в горщиках. Дерева поливаю трубами, у труби наливаю воду. Ну, я вже це розказувала. <clears throat> Ось. Ось такий мій загальний вигляд мого садочку. До речі, я розширююся. <laughs> Я казала в відео, що сусід мені віддав, ну, сусідка, сусід знімав з горища, а сусідка мені покликала і віддала мені оці рами. Ось, бачите, я зробила клумби. Треба насипати землі, підсипати землі. І будуть клумби. А будуть клумби, значить, будуть нові рослини.
Все це буде, роботи повно ще. Гілля поприбирати, позрізати, клематиси зрізати, що ще не встигла зрізати. <clears throat> Айстра цвіте. Тож роботи повно. Це радує, тому що сидіти, склавши руки, це не для мене. О, глухаря треба постригти, надати йому вигляду, бо заріс хвіст свій, он де як розпушив. До речі, я позавчора гуляла і, ну, я не знаю, чому це згадалося, тому що глухар, мабуть. І надибала знов на гадюку, на маленьку. Ви розумієте, вона не тікає, як вуж. Вуж, він такий здоровий, колись я бачила у нас на східцях. І він бігом тікає. Він тільки почув, що хтось іде, він тікає. А ця насувається на мене, як і та попередня, що я показувала у відео. Вона йшла прямо на мене. Рота вона не розкривала, я язика того не бачила, як ото зазвичай, знаєте, коли змія цей, вона, ну це в неї, як його, обоняння, оцей язик служить цим фактором. Ну, я не знаю, як це сказати на українській мові, не перекладу. Коротше кажучи, слугує носом, <laughs> як у нас ну, ніс, то в них оцей язик. І ось вона, оці дерев'яшки я також приготувала для декору, але дощ пішов. І оце вона йшла на мене так загрозливо підняла свою голову. І я втекла, я бігом втекла звідтіля. А собаки мої навіть її не помітили, мені так здається. Кипарисовики, два кипарисовика, Golden Wonder. Вони жовтуваті, бачите, гарно пішли цього року. Хоча в мене скільки було кипарисовиків з початку формування мого садочку. Я люблю кипарисовики, але не вижили взагалі. Ой, тут стільки грошей покладено в цьому садочку. Те, що живе, то ще радує, <laughs> що гроші не пішли на нівець, а те, що пропало, то, звичайно, воно важкий камінь на душі. Але я їх більше не купую. Спробувала два рази. Дві спроби у мене було по кипарисовикам, по ялинкам також. Ну, я вже й не купую. У мене ось одна коніка залишилась, ось вона на плані. І там блакитна ялинка, але вона якась ніяка, тож, може, вона знову також пропаде. Одна коніка пропала ось нещодавно, але я її не прибираю, як і тую, ось цю тую, он де вона рижа стоїть, руда.
Засохла, просто засохла. Хоча поливала, і я як поливаю хвойні рослини, то я завжди провіряю пальцем, куди пішла вода, наскільки вона зволожила землю. І ось іще одна в мене коніка пропала. А ця живенька стоїть. Тож, залишились у мене сосни, тиси, туї також уже все. Я з ними прощаюся. Не буде в мене туй. Ті, що залишились, ось східна туя, то вона гарна стоїть. Вона якось більш-менш цю спеку переносить. Ну що ж, ось мій струмочок. Оце також я підозрюю східна туя. Ось. А ото нещастя стоїть в бетонному кругу, то смарагд. А, і ще в мене ось ці туї стоять. Ось вони. Одна і ось друга. Брабанди, мені здається. Ну, оце точно брабант. Оця точно брабант. Все треба чистити, але ж зараз не будеш чистити, бо воно все мокре. А ця я не знаю, може також брабант, бо також такі гілки. І рихла така крона. Так, ну все, буду закінчувати. Я хотіла трихвилинне, а так вийшло, що більше. Бузина моя геть пропала щось. Не подобається бузині на півдні, хоча також поливала. Поливала її добре, поливала, бо шкода мені. Ну що ж, не захотіли вони жити в моєму садочку. Ну, не захотіли, то й не треба. Я ж кажу, я вибираю ті рослинки, які живуть. Так, все. Він то вщухає, я маю на увазі дощ, то знов припускається. Ось мені треба чешську скалку почистити також. Все. Усім гарного дня. Гарно, що дощик іде, дощик нам потрібен. Там я плівкою накрила, тож я спокійна, буду підбігати, передивлятися. Хурма моя он де вже. Ото риженька, жовтенька, то вона стоїть. Скільки вона в мене вже років ще до війни? Років 5 точно. Ще я не бачила жодної хурминки.
Отут мені ще треба позаповнювати місця. Оці, я не люблю, коли голі місця. Мульчі в мене немає, щось сусід не косить траву. Ну, рослини підростуть, та вони ущільняться. Ось мого журавля треба постригти. Я вчора хотіла, але ж вчора не заплановано так почала робити той струмочок. У мене таке буває. Планую одне, роблю інше. Так, ну все. Сова моя знову впала, на дереві сидить сова. Все, доброго всім дня. Ну, треба викопати це Кока-Кола або Боже дерево. Розділити кущ, він дуже великий, але він там мені прикриває кедра ліванського. Зрятував від тіні усе літо, тож, може, тому він і вижив. Але я його в горщику посадила. Також в горщику. Ось у горщику рослини і будуть рости. Ось, бачите, он де гаура одна. І ось гаура друга. Усе саджаю в горщик. Мені так зручно. Мені так подобається. Так, ну все. Гарного дня усім, гарного настрою. Сподіваємось, віримо. Чекаємо.